Скандал у школі. Учителька роздягала і била ученицю. У громадах Волині жалобні звістки за полеглими героями. Стало відомо, кого Волинь відряджає на Олімпійські ігри. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич і почну випуск із криміналу. Викрити порушника допомогла його колишня співмешканка. Правоохоронцям жителька села на Любешівщині повідомила про кулі, які сховав у неї в хаті чоловік. Поліцейські знайшли пакунок з патронами під піччю. Вилучили всього тринадцять штук. Частина для мисливської рушниці. Тепер проводять досудове розслідування. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це справді важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити неупереджені та чесні новини краю значно більшій кількості глядачів. Облаяла, дала ляпаса та ще й намагалась привселюдно роздягнути. Усе це сталося посеред уроку у Заболотівській спеціальній школі. На ученицю накинулась її вчителька фізкультури. Педагогів цього навчального закладу це просто шокувало, бо такого на свою колегу подумати ніхто не міг. У ситуації зараз розбираються правоохоронці. Спробували розібратись і ми. Більше у сюжеті.
Півгодини тому в цьому шкільному спортзалі були поліцейські, проводили слідчий експеримент. Учениця розказувала і показувала, як і де її вдарила і намагалась роздягнути вчителька фізкультури. На нього наша знімальна група не потрапила, тож директорка пригадує події тої травневої суботи.
Вона вискакує, ах ти там, ну, повторяю те, що діти повторяють. Проститутка кончена мразь, я тобі зараз, зараз я з тебе зніму штани. Закрила груди, щоб не, не, не зі-, бо й майку здирала з неї. Зірвала кепку, потягнула за волосся, а тоді оце пересипаючи ще далі з тими матюками, вдарила двічі по обличчю.
Вчительські ляпаси отримала шістнадцятирічна Богдана. Оскільки вона неповнолітня і дозвіл на зйомку її батьки не дали, показувати дівчину не можемо. Знаємо, що вона з неблагополучної сім'ї. Тато під слідством, мама не працює, виховує дев'ятьох дітей. У Заболотівській спеціальній школі Богдана навчається лише рік.
Чому в нас мама вирішила трьох діток дати нам на навчання? Діти непогані і мають задатки до успішного навчання, якщо з ними позайматися. Просто діти запущені. З огляду на їхні сімейні обставини, вони десь змінювали школи.
У Заболотівській спеціальній школі учні не лише вчаться, а й живуть. Тут є окремий корпус під гуртожиток з кімнатами, санвузлами і вітальнею.
В діток старших класів уроки закінчуються, шостий урок у нас закінчується о чотирнадцятій десять. Наступ, далі вони йдуть обідати. Після обіду в них Е, Спортивно-оздоровча година, тобто діти або з інструктором з фізкультури займаються, або з вихователем вони можуть йти в кімнату відпочивати. Це в старших діток, а в менших по режиму роботи денний сон.
Це була субота, урок фізкультури. В цьому спортзалі було два класи – дев'ятий, де навчається Богдана, і сьомий. Вчителька Світлана Сливка, як з'ясувалось потім, майже весь урок просиділа в підсобці.
Вона сиділа там, дітей тут на произволяще залишила, з нашими дітьми не можна, їх самих ми не залишаємо взагалі, з ними треба займатися. Так. І вони знудились, ці діти, вже десь уроку пройшло, вже він закінчувався цей урок, більша половина хвилин, тридцять-тридцять п'ять точно. І діти ці вже від нудьги, вже Богданка стала доганяти Іванку. І каже, зараз я тебе дожену і зніму штани.
Угу.
І побігла за нею.
Та закінчилось все геть інакше. Без штанів ледь не лишилась сама Богдана. І що найгірше, одяг з неї намагалась зняти вчителька. До всього Світлана Сливка облаяла ученицю і дала їй кілька ляпасів. Усе це бачили учні, однак ні вони, ні сама дівчина про інцидент не сказали. Богдана того ж дня поїхала додому, а в школу повернулась аж через тиждень.
Забігла до мене в кабінет, дверима гримнула, потім вибігла, потім іще раз забігла і сказала: я забираю документи, я забираю брата і сестру, ми більш сюди не приїдемо. Я кажу, що сталося? І я одразу намагалася вникнути в те, що сталося. А вона каже, я не хочу її бачити, я більше сюди не приїду, нехай вона мені не потрапляє на очі.
За мить про вчинок вчительки фізкультури знали всі. Почалось службове розслідування. Опитували всіх дітей, які того дня були на фізкультурі.
Дослівно повторюю, як розповідали діти. І підбігла до Богдани і зі словами, ну пересипаючи страшною брудною лайкою, вживаючи таку нецензурну брутальну лайку і, і кончена мразь, і, і такими останніми словами назвавши дитину, вона почала їй шарпати одяг, при цьому приказуючи, що зараз я тебе роздягну. І знімала з неї майку, знімала з неї штани. Дівчина, щоб захиститись, вона присіла на підлогу, закрила руками груди і стисла коліна, підтисла до живота, щоб не стягнули штани. Діти розповідають, що частково штани її були стягнуті.
А потім ще два ляпаси. Сама ж вчителька свою поведінку, за словами директорки, не стала ні виправдовувати, ні заперечувати.
Вона сказала, то не зовсім так, кажу, то скажіть як, я не била.
Вчительку фізкультури Світлану Сливку відразу ж звільнили за статтею «Аморальний проступок». Крім того, мама шістнадцятирічної Богдани наскаржилась на неї в поліцію. Нині відкрита кримінальна справа. До слова, в цьому навчальному закладі Світлана Сливка пропрацювала цілих чотирнадцять років.
Зі слів дітей оце можна було зрозуміти, що очікувати оце цього можна було. Так. Це коли ми вже, ну, от, опитували дітей.
Така поведінка, можливо, це якийсь був спалах емоцій, з чим він пов'язаний, можливо, з втомою чи з проблемами вдома, я ж не знаю. Це треба вникати, але виправдань такому немає.
Ми пробували зв'язатися із вчителькою фізкультури Світланою Сливкою, але марно.
Вдома вчительку ми теж не застали. За словами її чоловіка, одразу після звільнення жінка виїхала за кордон на заробітки.
А що їй залишається робити? Залишилась без,
Без доходів.
без доходів, да. Я теж без доходів. Не била вона тієї дитини.
Знаємо, що вчителька найняла адвоката і через суд пробуватиме поновитися на посаді. У Заболотівській спеціальній школі переконані, таким педагогам поруч із дітьми не місце. дванадцятий канал буде далі стежити за розвитком подій. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Далі до важких новин з передової. На війні не стало ще одного захисника України Миколи Федончука. сорокадев'ятирічний старший сержант родом із села Мирків Горохівської громади помер на Дніпропетровщині. Воїн боронив батьківщину з дві тисячі двадцять третього. У військового залишилися діти, дружина, мати, сестра та два брати. Про зустріч бійця та чин похорону у громаді повідомлять додатково. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Жалоба також у Маневицькій громаді від рук окупантів загинув маневичанин Анатолій Книш. сорокашестирічний військовий пішов воювати у квітні цього року. Тепер повідомили, воїн загинув у бою поблизу Новодарівки Запорізької області. У захисника залишилися батьки та дев'ятнадцятирічний син. Сьогодні, двадцять четвертого липня, Анатолій Книш на щиті востаннє дорогою їде додому. Вічна пам'ять та шана герою. Ще одна трагічна звістка надійшла у Ковель. На війні загинув захисник Вадим Панасюк. Військовому було тридцять дев'ять років. На війну ковельчанин пішов у квітні двадцять четвертого. Служив у десантно-штурмових військах. За неповних чотири місяці служби опанував нову для себе військову спеціальність навідника. Загинув Вадим Панасюк дев'ятнадцятого липня біля селища Північне Бахмутського району. Додому захисник повернеться завтра. О дев'ятій тридцять буде панахида на площі Героїв Майдану у Ковелі. Потому траурний кортеж рушить у село Солотвин до батьківської хати героя. Чин похорону орієнтовно об одинадцятій тридцять в церкві Покрови Пресвятої Богородиці у Солотвині. Поховають героя на сільському цвинтарі. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття родині захисника. Остання дорога у Луцьку у вівторок попрощалися з воїном Миколою Сищиком. Десятки людей зібралися у соборі Святої Трійці, аби віддати шану героєві. У сорокатрирічного чоловіка лишилися дружина та троє дітей. Більше дивіться у сюжеті.
Луцьк сьогодні у скорботі. На території собору Святої Трійці знову траурний кортеж. Десятки лучан прийшли попрощатися з Миколою Сищиком.
Дуже світла людина. Таких мало.
вісімнадцятого липня війна забрала життя сорокатрирічного лучанина Миколи Сищика. За словами побратимів, воїн був стрільцем у тридцять третій окремій механізованій бригаді. Діляться, він був
Суперовий.
Без чоловіка лишилася дружина, без батька – троє дітей.
Троє дітей лишилося. Діти його дуже сильно любили. Дуже діти любили. Маленька, от друга ходить в четвертий чи третій клас, і хлопчик старший. Троє діток лишилося.
Веселий, добрий, ну, добра людина, просто дійсно.
Попрощатися з військовим прийшла і його кума Світлана. Зі сльозами на очах жінка згадує.
Це мій кум, я хрестила його доньку. І це мій сусід. Дуже світла людина, золоті руки. Дуже любив родину, дружину, дітей, робив все для них. Взагалі для, для людей він був дуже добрим, завжди допомагав.
Завдяки їм в нас є майбутнє. Завдяки їм в наших дітей є майбутнє, наших внуків, правнуків. Про це ми повинні пам'ятати і шанувати ту жертву, яка покладена на вівтар миру і перемоги.
Друзі полеглого кажуть, зв'язок з Миколою обірвався шостого липня.
Ну, він хотів зразу йти добровольцем, але двоє маленьких дітей, ще старший син. Йому на той період вже було дев'ятнадцять і... Ну, так складалося, всі знали, що в нього ще двоє дітей, і він був при військовій частині, був в теробороні. Але як прийшов час, пішов на передову.
Молодший сержант Микола Сищик загинув під час бойового завдання поблизу села Побєда Покровського району Донецької області.
Це ще одне нагадування про те, що кожен день нашого мирного життя, яке ми проживаємо в нашій громаді, яке триває в багатьох інших громадах, воно має свою ціну. І ця ціна, вона є дуже страшною. Це життя наших співгромадян, громадян України, наших захисників, військових. І це чергове нагадування про те, що ми маємо допомагати нашим військовим, ми маємо підтримувати їх для того, щоб вони були забезпечені всім необхідним. Загиблому нашому герою вічна пам'ять, честь і шана.
Я не знаю, як тепер його дружина витримає троє дітей. Це, це важка втрата для нас.
Під звуки сирен Миколу Сищика повезли на кладовище у Гаразджі, у сектор військових поховань. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
Ну а тим часом волинські піротехніки вирушили на розміновування. Їх відрядили на деокуповані території Донеччини та Чернігівщини. У Де Ес Ен Ес пояснили, що чергова група шукатиме та знищуватиме вибухівку, залишену російськими військовими у населених пунктах та на об'єктах інфраструктури. Піротехнікам колеги побажали успішно впоратись із небезпечними завданнями та обов'язково повернутися додому. На Олімпійські ігри у Францію поїдуть семеро волинських спортсменів. Усі вони вихованці обласної школи вищої спортивної майстерності. У делегації з Волині будуть легкоатлети Марія Сахарук, спортивна ходьба, Ірина Климець, метання молота, бігун Данило Даниленко. Також Іван Банзарук та Олена Собчук, які сильні у спортивній ходьбі. Яна Беломойна представлятиме велосипедний спорт, а Марія Повх виступить у веслуванні на байдарках і каное. тридцять треті Олімпійські ігри триватимуть у Парижі з двадцять шостого липня до одинадцятого серпня. Вболіваймо за своїх. Підняли вантажівку. Рятувальники поставили на колеса вантажівку після Де Те Пе. Вона трапилася поблизу Підгайців Луцької громади. Вантажівка перевернулася посеред дороги, бо водій не впорався з керуванням. Де Ес Ен Есники передусім змили з дороги паливо-мастильні матеріали, потім відчепили напівпричіп від машини і за допомогою крана та аварійно-рятувального автомобіля почергово поставили їх на колеса. Тоді ж відбуксирували на узбіччя. Водій, на щастя, серйозно не постраждав і від госпіталізації відмовився. Енергетична безпека вже не перший рік одне з найголовніших питань. За те, щоб блекаутів було якомога менше, вболівають буквально усі. Саме для посилення енергонезалежності на Рівненську атомку привезли масштабну гуманітарну допомогу з Чехії. Це спеціалізоване обладнання придбали за підтримки Міненергетики США та Аргонської національної лабораторії. Усі деталі у сюжеті.
Рівненська АЕС отримала потужну гуманітарну допомогу від міжнародних партнерів. Про це розповів заступник начальника служби налагоджування та випробувань устаткування підприємства Валерій Ковальчук.
На початку дві тисячі двадцять третього року на Рівненській АЕС виникла необхідність проведення відновлювального ремонту системи переднапруження захисної оболонки шляхом заміни армоканату на одному з енергоблоків.
В липні дві тисячі двадцять третього року НАЕК «Енергоатом» звернувся до Міністерства енергетики С Ш А щодо організації в межах гуманітарної допомоги виготовлення та постачання армоканату системи переднапруження захисної оболонки для потреб Рівненської АЕС.
За дорученням оператора Аргонської національної лабораторії чешська компанія Є С Г мала організувати виготовлення та постачання армоканату для енергоблоку РАЕС. Чехи мають великий досвід виготовлення подібних до наших армоканатів. Їх, їхнє виготовлення проходить на майданчиках компанії «Южевір Жеш», це поблизу АЕС Тімелін. Там і планувалося організувати виготовлення армоканату для РАЕС.
Проєкт стартував на початку осені дві тисячі двадцять третього року. Чеська компанія виготовила армоканат і після проведення успішних випробувань відвантажила його та відправила в Україну.
Для чехів це була подія, вони її навіть висвітлювали в засобах масової інформації, репортаж був на телебаченні, і, дивлячись репортаж, відчувалися піднесений дух та бажання допомогти Україні в непрості часи.
Негабаритний вантаж рухався по Європі з певними умовами та супроводом. Транспортування припало на період заторів на польсько-українському кордоні, але завдяки ефективній роботі логістів та митників вдалося його доставити вчасно, до початку планово-попереджувального ремонту на енергоблоці РАЕС.
Силами енергоремонтного підрозділу армоканат був змонтований, успішно було проведені комісійні випробування та армоканат був введений в експлуатацію. Дана модифікація, що направлена на підвищення безпеки, дозволила відновити функціонал системи переднапруження захисної оболонки та її елементів та ввести енергоблок в експлуатацію після планово попереджувального ремонту з випередженням термінів.
Валерій Ковальчук наголошує, враховуючи стислі часові межі реалізації проєкту, була проведена колосальна робота.
Хочу висловити слова вдячності в першу чергу уряду Сполучених Штатів Америки, Міністерству енергетики С Ш А за виділену фінансову допомогу, координатору Аргонської національної лабораторії, дружній професійній команді, яка вкотре довела можливість виконання завдань будь-якої складності.
Це черговий приклад, коли на єдиний результат працювали усі учасники команди – від виконавців до представників адміністрації РАЕС та компанії.
Також велика вдячність всім, хто працював в команді від РАЕС, НАЕК «Енергоатом», і сподівання на наступні майбутні плідні та результативні проекти на користь атомної енергетики України в цілому та Рівненської АЕС зокрема.
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, Олександр Сніжко, УІ та ЗГРАЕС для дванадцятого каналу.
Всі разом маємо працювати і на спільну перемогу. Не забувайте про важливість допомогти нашим захисникам, бо навіть невеликий донат важливий. Про цікаві новини краю завжди розкажуть на дванадцятому каналі, до того ж зроблять це компетентно та неупереджено. Якщо ж так сталося, що ви пропустили якісь із випусків або маєте велике бажання ще раз передивитися якісь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події у нашому краї. Усім нам зичу обґрунтованого оптимізму і якомога більше хороших новин. Побачимось.